Ну, цей турнір ми розглядаємо як етап підготовки до чемпіонату світу. А і те, що це, це змагання є офіційними, і результат також може і давив на нас, але ми провели три дні, грали три гри за три дні, і для, для цього і це свідчить, що не, не, не всі ігри були на одному рівні, були провали, і над цим треба працювати. Ну, по-перше, на це ми і сподівалися, що ми подивимось людей, які ще не були призвані у збірну. І це була також основна мета нашого збору. Можу сказати, що ми подивилися і зробимо свої висновки. Не всі, не всіма ми задоволені, але є і позитивні, позитивні. Нам треба ще це розглядати, дивитися ігри, а тоді ми будемо робити висновки і будемо, може, когось ще будемо брати на збори, а когось і не будемо. Ну, ми, хто дивився матч, напевно, пам'ятає, що у офіційному матчі у другий період був провальний для нашої команди, і ми не змогли вернутися, повернутися у, у тонус своєї гри і, і поступилися. Впевнена, вона, може, виглядає тільки за рахунком, того, що також перший період був рівний, у другому хоча і один-один, але ми втратили ініціативу, пропустили першу шайбу, але сьогодні було трошки навпаки, ми змогли вернутися у нашу гру, ми змогли повернути ще у другому періоді, зрівняти рахунок, і в третьому вже, можна сказати, піймали якийсь кураж і забили ще три голи.